Адміністратор-касир у магазин одягу та взуття. Sexy Fairy. Мережа магазинів жіночого одягу та взуття проводить конкурс на вакансію адміністратор-касир. Адміністратор плюс касир, два в одному. Вимоги: досвід роботи від 2 років, грамотна мова, презентабельний зовнішній вигляд. Ой, шикарні вимоги. Необхідні знання кандидата, знання та вміння ведення РРО, окей. Правила прийому, видачі та зберігання грошових коштів. Окей. Аналіз залишків товару, створення графіку роботи співробітників. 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 Правила забезпечення безпеки коштів, досвід роботи з 1С через крапку 1 2.S, касовим апаратом, терміналом. Коротше, приймать готівку. Опис. Можливості для самореалізації та професійного росту у стабільній компанії. Це, мабуть, не опис, це якісь переваги мають бути, а тут це опис. Графік роботи 3 через 3 або 4 через 2 з 10 до 20. Офіційне працевлаштування. Бімба, а не вакансія. Sexy Fairy.